Добрий ранок усім! Хочу вам зробити огляд своїх насіння дві тисячі двадцять п'ятого року, які от я закупилася. І хочу вам показати, от такі хочу виростити на дачі в цьому році базилік такий. Взяла деякі насіння я брала в А Т Б, деякі в Епіцентрі, деякі в Аврорі. Ну, тут якби суміш з різних супермаркетів. В Епіцентрі отакі от цікаві знайшла черемшу. Найгар... ну, найгарніший такий вибір був, звичайно, в Епіцентрі, найбільший. От. Можете навіть подивитись, у мене є відео. Перед цим я прямо в Епіцентрі показувала огляд. І от таку хочу в цьому році виростити черемшу. Я також там от і взяла такий карликовий якийсь цікавий такий от базилік малесенький. Є от з великими листячками, а є ще отакий класний. От також зелений, теж люблю, дуже це ароматна, гарна рослинка, додати в салати літом. Також такий асорті чор, зелено, отакий, і це у нас такий червоний салат. Потім айсберг, теж такий дуже смачний, вирощували в минулому році, і він дуже такий гарний, сочний. Потім таку одеську редьку, це я, мабуть, брала в Аврорі. От така от одеська редька, велика, ранньо, ранньо стигла, пишуть, да? Так, і також, ну, це просто такі нагрядки французька, значить, насіння французький сніданок. Потім якась цікава така редиска сора. Отака от велика якась така, бачите, біленька редиска. Дайкон. Теж мені сподобалося, схоже, таку вирощувала минулого року. І мої улюблені помідорки черрі взяла. Можливо, посажу на розсаду трошки, пару кущиків буде. Так, потім це я хотіла показати, яку зелень я вже сію на ем, підвіконні. Такі от суміш тут і рукола є, і також тут суміш салатів, також і льон сіяла вже, от попереднє відео можете подивитися. Ну, я ще буду знімати. Також такий салат латук, люблю різну зелень літом. І також квіти. От майорці взяла, такі суміш різнобра... різні. От, потім таку ще хочу спробувати виростити різні такі трави запашні, вони багаторічні. От такі естрагон, потім тім'ян. Теж дуже класно, з нього, ну, він буває і так просто росте, я його збираю в деяких от місцях. І хочу виростити ще у себе таки на клумбочці, можливо, вирощу. Потім лікарську лаванду взяла.
Теж треба посіяти, подивитися, з цієї сторони у нас написано, коли що сіяти. В основному брала такі трави, що можна було сіяти в травні, всередині травня, прямо в ґрунт. От, і бажано, щоб вони були багаторічні, але деякі і однорічні. Також шавлія, шалфей мускатний. Теж не знаю, виросте чи ні, але от спробую, бачите, можна теж його сіяти прямо в ґрунт всередині травня, і потім, мож, ну, можливо, виросте прямо, ну, щоб була багаторічна якби рослина. І лаванда є, лікарська, і вона теж дуже запашна. Потім гербера. Це я хотіла виростити для кімнатного вирощування, взяла. От, і тут теж суміш таких гарних квітів. Не знаю, прям, прям чи виросте вона, звичайно, у мене. От, в березні треба їх сіяти. Ну, от на, на, якщо на підвіконні вирощувати, і, якби кажуть, радує цілий рік. Ну, не знаю, наскільки, головне, що вона хоча б проросла, ну, подивимося, в березні спробую її посіяти, виросте. Також таку ліану взяла, але це вона, от така, дивіться, вона повинна, типу, якби рости, отам от, отак, плестися, не знаю, теж от можна її сіяти прямо в ґрунт, да? Чи ні? А, да, от сіяти можна теж в ґрунт в травні. Ну і подивимося. Ну, вона якби однолітня вже йде, ліановідна рослина. От. Виробник Київ. Теж подивимося. Для, ну, щоб отак от на якусь вплелася, і такі от квіточки були, ліана, не знаю, навіть цікаво вирости, ніколи ще такого не. Також такий мак декоративний взяла з великими маковинки, східна суміш. І він, от теж подивимося, що він тут у нас. Він у нас навіть зимостійкий, бачите, рослина велика, і можна теж в травні садити, щоб не, рос... не мучитися з розсадою. Я набрала таких рослин, щоб вони в мене були. Ось щось з нього, мабуть, сипляться насіннячки, треба буде пакетик його поскладувати. І, ну, такі теж я завжди беру ешольцію, вона теж дуже гарна квіточка. А ця ешольція ще чим відрізняється, бо вона така якби пухнаста, декілька там всередині пелюсток, махрова суміш, махровий е, цікавий такий сорт. Бо в мене є він, але по одному такому, знаєте, по одному листочку, а тут прям махрова суміш. Ну, теж. І ще от хотіла вам ну, показати, взяла ще таку цікаву каву аравійську. Це попалось мені теж, по-моєму, в Епіцентрі, чи де його брала, я вже трошки приплутала. Ну, таку каву аравійську хочу теж на підвіконня для кімнатного вирощування. І що тут ми подивимося? Тут бачу такі пару великих насінин.
От, і що тут? Вічно зелена, теплолюбива, розмножується насінням, попередньо очищенням від м'як, промитим розчині марганцівки. Насіння плоскою стороною кладіть на поверхню ґрунта через три-чотири сантиметри, не заглиблюючи, а присипаючи субстратом, і посіви поливають, накривають склом два рази на тиждень, по кілька разів провітрюють, щоб не загнило насіння. От, і при температурі ґрунту плюс тридцять, плюс тридцять, плюс двадцять сходи з'являються протягом двох місяців. Ой, не знаю, чи я таке витримаю. Плодоносять сіянці на третій, четвертий рік. Просто навіть цікаво, раді цікавості хочу виростити, але не знаю, два місяці треба чекати, щоб воно проросло. Ну, це таке взяла теж подивитися раді приколу. Ага, тут вага десять штук, десять штук насіння. Ну, подивимося потім в пакетику. Теж виробник місто Бровари. От у них навіть є і Інстаграм, і Фейсбук. Треба буде зайти подивитися. Цікаво, тут, мабуть, у деяких теж є. Ні, тільки оцих бачу таких. Це я, мабуть, теж в Епіцентрі брала. Перший раз бачу, щоб на насіннях було вже Інстаграм і Фейсбук. Бачите, треба робити таку вже рекламу. Це якісь продвинуті насіння, бо на інших я щось такого ще не бачу. Щоб були прям соцмережі. Ось така красота. До двадцять сьомого року придатності. І от такий у мене набірчик насіння, насіння, це що я взяла. Можливо, ще щось буду підбирати, потім вам ще засніму. А це отакі цікаві в мене повинні квіти виростити. Вирос... Спробую їх виростити в двадцять п'ятому році. Всім гарного, чудового дня. Підписуйтесь, хто не підписався. І будемо з вами спостерігати, як ростуть цікаві квіточки. Що з цього вийде, щось з дачі потім буду вам знімати відео. Пізніше, десь з травня. А так, поки на підвіконні в березні теж почнемо їх висівати. Деякі тут ті, що на розсаду, і якісь отакі кімнатні цікаві. Не знаю, <laughs> герберу прям не знаю, чи я вирощу. Ну, спробую. Так само, як і цю каву аравійську. Не знаю, треба терпіння, щоб виростити. Мабуть, вона ще такими квітами запашними цвіте. От цікаво мені таку виростити цікаву рослину. Це я, по-моєму, теж в Епіцентрі брала. Щось таке. Та, точно, в Епіцентрі. Все, всім гарного, чудового дня, гарних сходів, гарних квітів, гарних отаких трав, ароматних і не тільки. І гарного, класного вам саду, городу.